Мене звати Дімон, це мій коріш Жека. Ми сьогодні влаштовуємо ульотну вечірку.
Так, Дімон, не забувай, ми у чужому будинку і в цей сейф ми нічого не клали, тому.
Сумку з грошима треба приховати.
Привіт, красавчик.
Не знайдеш гроші, я від тебе піду.
Готовий. Ти гроші знайшов.
А, ні.
Стій! Здається, я вагітна.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Почекайте! Хочу зробити подарунок на згадку. Справжнє золото.
Тут же сотні тисяч доларів.
Бомбезно! Ми тепер зможемо забабахати гранд-вечірку біля моря.
Дімасік, ну ми йдемо на прогулянку, чи ти там заснув? Дімасік.
Та ні, не заснув. Просто то в магазин заганяй, то в аптеку трохи втомився. А що там наша дитинка? Може, щось скаже?
Скаже, що її батько невдаха.
Невдаха. Та в мене, між іншим, своя шиномонтажка.
Ага, була. І ту довелося продати за борги по ФОПу. Я в твої роки вже заробив свій перший мільйон. Знаєш, Діаночко, я завжди думав, що донька шукає собі чоловіка, схожого на батька. А ти кого знайшла? М? Він же не здатен забезпечувати родину.
Твою магнітолу. Діана, я тебе почекаю на подвір'ї. Там повітря чистіше.
Знаєш, тато, якщо ти проти Дімасіка, це означає, що ти проти мого вибору.
Мені вже набридло жити разом з твоїм батьком. Діана, ти теж, як і твій тато, вважаєш, що я невдаха?
Ну, звісно, ні, Дімасік. Я взагалі вважаю, що нам потрібно жити окремо від батька.
Правильно кажуть, що у коханих думки збігаються. Здається, я майже вирішив це питання. Я доведу йому, що я гідний зять. Збирай Руслана та Яну в кафехі та чекайте на мене.
Дякуємо.
Дякую. Ну ось нормальна квартира.
Руслан, ну де ж нормально? Тут совкових килимів хіба що на стелі немає. А ні, є.
Вам привіт від Аліси і Жеки. В Мілані, куди вони переїхали, чудова погода.
Чуєш, Аліс, а може ми, як Дімон з Діаною, офіційно зареєструємось? М?
Якщо ти хочеш, щоб у нас була родина, обирай. Або я, або Дімон.
А я б не переїхав. Жити на рідній землі корисніше для здоров'я.
А Дімон досі ображається на Жеку.
Та ні, він розуміє, що Жека обрав кохання, але тепер в нього немає кращого друга.
О, тоді я стану його найкращим другом. По-перше, в мене ніколи не було найкращого друга, а по-друге, нам є що пригадати разом.
Це точно. Пам'ятаєте, як бомбезно ми потусили спочатку в будинку депутата, потім в селі у Івана Іванича.
До речі, стосовно Івана Іванича, коли ми вже будемо ділити золото, яке він нам подарував?
Ага. Бо ми з Русланом вже задовбалися шукати квартиру в оренду. Хочеться купити свою.
Не ви одні. Дімасік вклав наше золото, щоб воно виросло в ціні, щоб потім вигідніше його продати. Так що приїде і будемо ділити.
Усім привіт!
Привіт!
Привіт, друже! Такий радий тебе бачити! Дуже скучив.
Руслан, не перегибай. Ми позавчора бачились. Діаночка, це тобі перекуси.
А нащо? Я ж не просила.
Ну, ти ж не перший місяць вагітна. Через 2 хвилини по-любому щось захочеться.
Так, Дімон, як кажуть у фільмах про піратів, коли будемо ділити золото?
Золото? Так немає чого ділити.
Ой, Дімон, давай без твоїх приколів.
Я серйозно. Сюрприз! Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
А зі мною радитись вже не треба?
Так а що там радитися? Справа в тому, що золото ж не подорожчало і прибутку не приносить. І мені запропонували таку вигідну пропозицію, що треба було купляти без вагань.
Дімон, ти вічно сам у щось вляпаєшся і інших втягуєш.
Мені народжувати скоро, ти про що думав?
Мені сказали, що через деякий час це буде українське Малібу. Туристів буде як пилюки на дорозі. Коротше, план такий. Ми робимо наш готель найуспішнішим на узбережжі. Заробляємо купу грошей. І в кінці сезону продаємо його вдвічі дорожче. Хто красунчик? Дімон красунчик. А потім повертаємося у місто. Діана, ти народжуєш, і ми купляємо квартиру в центрі. Дві. Ну, одну для дитинки, а іншу для вечірок.
Ну і що там за готель?
Та готель просто топчик. Ось у фотки. Дівчата будуть приїжджати не купатися в морі, а фоткатись на фоні готеля.
Ого!
Слухай, непоганий готель.
Скажу своїм підписникам, що він мій. Ну, бо в мене вже приводи для заздрощів закінчились.
Ну, я не розумію, що ми сидимо. Збираємо речі. У нас є свій готель, і ми їдемо на море.
Не треба нікуди їхати. Не треба. Цей зашкварок вирішив піти у готельний бізнес. Ну це смішно.
У нього все вийде. Він мій чоловік, і я в нього вірю.
Він не Бог, щоб в нього вірити. Ти не питала мене, коли одружувалася? От я забороняю тобі з ним їхати.
Тато, якщо я щось вирішила, мене не зупиниш.
Характером у мене пішла. Добре, їдь. Але моя умова. Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом, зробить його прибутковим, прийму його у нашу родину. Якщо ні, анулюю ваш шлюб і твій Дімасік йде лісом. Отак. Ну, а якщо ти раніше зрозумієш, що він невдаха, то телефонуй, і я тобі одразу нормального чоловіка знайду.
Твою магнітолу.
Що, боляче?
Розумна голова ніколи не болить.
Ага. <laughs> Ну-ну.
От ви, дівчата, ну, понабирайте на море море речей. Інша справа, ми хлопці. Взяли плавки та й все. Так, Руслан?
Так, вони вже на мені. Дві пари.
Дивіться, цілий фургон великих зелених смайликів.
Ян, це кавуни. Слухай, Дімасіка, зупинись, так захотілось кавунчика.
Діана, ну куди нам ще кавунчик? Тачка ж не резинова.
Кавун хочу не я, а твоя дитина.
Ну, добре. Тільки один. От за це я не люблю ходити з тобою по магазинах.
<laughs> Дімасік, а ти впевнений, що у нас вийде бізнес? Бо ми навіть за кавуни не змогли сторгувати пару гривень.
Та все буде ок. Курортний бізнес, він же ж самий прибутковий. Так що пару місяців, і я з твоїм татом буду гаманцями мірятися. <laughs>
Ян, тримай! Будеш їсти кавун через трубочку.
Кавуновий коктейль бомбезно!
Я в шоці. Дімасік, ти впевнений, що це саме той готель?
Ну, адреса вірна.
Навіть готелі намагаються виглядати на фотках краще, ніж у реальному житті.
Коли ти сказав, що готель біля моря, я думала, що він в Одесі, а не на краю якогось села Ракушняки.
Рівень закладу можна оцінити по тому, який туалет. Ходімо, зацінимо, бо кавуни піджимають.
Ми що, сюди в туалет приїхали ходити? Ходімо, зацінимо пляж. Це ж головний індикатор бізнесу. Там зараз <laughs> повно людей. Спитаємо в них, як тут відпочивається. <laughs> Ну, може, ще не сезон.
Скоріше недоля для готельного бізнесу. Здається, Дімон, тебе як слід напарили.
Ха, та я сам кого хоч напарю. Зараз подзвоню тому продавцеві та все з'ясую. Зв'язку немає. Твою магнітолу!
Так давайте повертати готель назад. Ще не пройшло 14 днів.
Ян, ну це ж не сумочка. Треба продавати комусь іншому, а гроші поділимо між собою.
Та ну годі вам розводити паніку, а? Вон Стів Джобс розпочинав свій бізнес у маленькому гаражі. А в нас є власний готель свій. Ми розпочнемо спільну справу, заробимо купу грошей, бізнес піде. Та ми можемо влаштовувати навіть, я не знаю, кожного вечора пляжні вечірки. Ми зробимо цей готель кращим в країні.
Ну, я згодна. Все-таки ти мій чоловік, і я повинна підтримувати всі твої дурні ідеї.
І врешті-решт я не хочу повертатися до батька.
А мені вже набридло шукати затишну квартиру. А тут я можу влаштувати все по феншую.
О, інша справа. Руслан, а ти що скажеш? Руслан!
А? Скажу, що кавуни були дуже смачні. Чи що? Чи ви про готель? Я згоден, залишаємось.
Ні, ну твою магнітолу, Руслан, взяло, спортило море. Я тобі зараз ті кавуни повідриваю.
Чому? Чому?
Так. А це наша з Русланчиком спальня. А тут у нас кухня. Будемо робити ням-ням. Вау! Дивіться! Круто, правда? А оце Дімон. Бачите, як йому важко.
Всім пока! Бо Яна теж хоче працювати, як усі. Давай.
Да. Значить, тут у нас буде ресепшн. Непогано.
Діана, тобі не здається, що в готелі десь смердить?
Та ні. Але дещо треба переставити. Оця пальма тут точно зайва.
Згодна. Ніяк не по феншую.
Опа! Поставимо її в той кут. Там вона чудово прикриє подряпані шпалери.
Ні.
Ох. Пальма стоятиме тут. Так енергія грошей буде краще заходити в будинок.
Ага, побачить тут пальму, розвернеться і піде геть.
Діана, давай не будемо сперечатися. Я краще на цьому розуміюся. Феншуй – це китайська техніка.
А ми не в Пекіні, а на Чорному морі, так що пальми ми поставимо туди, і це остаточно. Або туди, і це теж остаточно.
Що ж в цьому готелі так воняє, га?
До речі, людина звикає до будь-якого запаху за 10 хвилин.
Ага, якщо не задихнеться. <laughs>
О! Диви, що я знайшов.
О-о! А в цьому готелі відпочивали шикарні дами. <laughs>
О! А ще я знайшов, що воняло. Це труп під ліжком.
Твою магнітулу.
<laughs> Та я пожартував. Ну, так як ти зазвичай. Ми ж друзі. <laughs>
Руслан, по-перше, твої жарти, на відміну від моїх, трошечки тупенькі. А по-друге, після того, як ти торкався парашутів, а потім цими ж руками обійняв мене, то ми точно не друзі.
Привіт, тато.
Привіт, доню. Як у вас там справи? Готельчик нормальний? Чи твій супер Дімасік вже накосячив?
Бомбезно!
Я в шоці. Тато, це я не тобі. А, просто Яна одягнула роздільний купальник і хоче так іти на пляж. А я їй кажу, як вона виглядає. Тато, у нас все добре, Дімасік купив чудовий готель, так що давай я тобі пізніше наберу, ага?
Діана, поверни пальму!
Ні, не поверну. Пальма буде стояти там. І це остаточно.
А, це неправильно, ну!
Яна!
Дівчата, а що це ви як дві мавпочки за пальму гризетесь?
Дімон, скажи своїй Діані, що пальма має стояти там!
Дімасік, ти ж не будеш сперечатися з вагітною жінкою, що пальма має стояти там в кутку.
Коротше, дівчата, я вас помирю. Пальма буде стояти отут, посередині, все.
Так вона буде тут всім заважати.
І це не по феншую.
Головний феншуй – це коли ніхто не свариться.
Дивіться, я знайшов, що смерділо. В одному з номерів пакет з креветками.
Давайте відпустимо їх в море.
Та ні, боюсь, вони вже не оживуть.
Тоді закопаємо в пісок.
Та зараз будемо ще влаштовувати тут похорони креветок. Руслан, викинь на смітник.
Стій. Мені подобається. Такий приємний аромат. Ану, давай, залиш пакет мені.
Діан. Діан, ти що?
Що? Я вагітна, вам мене не зрозуміти.
Друзі, вибачте, будь ласка, що я заснула під час стріму біля моря. Я просто декілька років підряд засинала під шум моря. До зустрічі!
Яна. Ну досить вже знімати. У нас вечірка, ми святкуємо початок великої справи.
Пропоную випити за найкращих друзів.
Згоден, Руслан, вони у нас обов'язково з'являться. <laughs> Діана, якби я не знав, що ти вагітна, то подумав, що ти якась товстуха, яка переїла та сама не може встати.
У нас на швидкий такий випадок був. Товстий чоловік застряг у кріслі, так ми його витягли тільки коли піс закінчився.
Так, давайте селфі на згадку.
Я в шоці. Вам всім тут так весело, тому що ви не знаєте, як це ходити вагітною.
Діан, та... Да, вийшло якось не ок.
Треба, напевно, вибачитись.
Згоден. Ми ж тепер не просто друзі. Ми тепер бізнес-партнери.
Діаночка, вибач, що ми не розуміли, як тобі важко. Але ми зробили все, щоб зрозуміти.
Ну і що ви зробили? Завагітніли?
Ну, майже.
А це що за пологове відділення?
У мене вже поясниця болить.
У мене теж. Діаночка, ти така сильна. Як ти взагалі ще кудись ходиш?
Так, Діанка, подвинься, ми теж приляжемо.
Оп.
В такому стані краща вечірка – це полежати.
Фу. Тільки чимось смердить.
Ага, як у нас в морзі.
Руслан.
Та ні, просто наш сторож в пустій камері судочки з їжею ховав, а потім забув, от вони і засмерділись.
Чули? Це хто?
Бачите, готель ще навіть не відкрився, а постояльці вже табуном валять. Ходімо зустрічати. Добре, що встигли навести марафет. Ні, Руслан, давай по мені.
Дімона, кавуни.
Та нормально, це ж прикол. Все. Вітаємо вас у нашому біч-готелі. Ну, біч мається на увазі пляжний.
Сідайте, сідайте, ви, мабуть, втомились в дорозі.
Фото на пам'ять, бо ви наш перший постоялець.
Кава, чай, фреш. Цього поки що немає, але є ось кавуни.
Дякую, дякую. Не думав, що в моєму готелі буде обслуга.
Що? Дядя, тобі що, поки їхав, сонечко в голову припекло? Це наш готель.
Це мій готель. Я його нещодавно купив.
Ні, чекайте, чекайте, це якась помилка. Це я його купив сьогодні вранці.
Та ні, це я сьогодні вранці був у нотаріуса та все оформив. Ось, дивіться. Договір купівлі-продажу.
Твою магнітолу. Дійсно?
Ну що, Дімасік, зробив бізнес?